Друзі, всім добра, миру, невеличке копчення. В асортименті кролик копчений, бройлер.
Собі додому.
Бройлер собі додому. Дивіться, яка красота. Половинками ми його напополам, Юлія його розкришила. Ай, ого, яке гаряче. Отакий його колір. Гарнюній, краснюній. Перепілочки. Перепілочка невеличка цей раз. Це отбраковка була від племенних стад. То вони такі, ну, невеличкі.
Ну, смачно.
Грам по 150. Оце получилися вони 130. Ну, вони теж смачнючі. Вони смачнючі. Нам, як завжди, більших не попадає. Де лучше на продажу. А нам, та є тут і хороші ось.
Я це не витягну.
Є і гарненькі. Ага, кролик. Кролик — це батьки захотіли кролика копченого. Ай, ну а перепілочок трішки, там половина десь на замовлення, а половину можемо. А, там, он, по-моєму, перепілка ще лежить внизу.
Не знаю, вона впала.
Оце ж хорошо, що сітка. Як нас є. І ще коптимо ось яєчки під замовлення. Такі о красивлючі яєчки, замариновані. Зараз прокоптимо, буде смакота. Все, такий от тазик получився. Хто хоче спробувати смакоту, пишіть у приватні. Хто вже пробував, знає, яке це вкусне діло. Пишіть у приватні повідомлення під відео в коментарях. Там не можна писати ні адреси, ні номера, бо блокують зразу. І відео можуть заблокувати, а коментарі зразу блокують. То в приватні пишіть. Так, все, закриваємо. Годинка часу і буде порядок. Щепа вільха, дрова, які попало. Все, поїхали.